Друзі, вітаю! Доброго дня! З вами Людмила Боровик. Ви на моєму YouTube-каналі по земельних питаннях і нерухомості. Сьогодні я хочу поспілкуватися про накладки і записати вам коротеньке відео, якщо вдасться, про усунення накладок і розповісти вам про випадок з практики, коли потрібно реагувати негайно і коли це якраз той випадок, коли ви маєте реально реагувати вже для того, щоб не втратити свою земельну ділянку. Випадок моєї клієнтки полягав в наступному. В неї насправді не було жодного накладення, в неї є документи на право власності, на земельну ділянку, об'єкт нерухомості на цій земельній ділянці, належним чином зареєстроване право власності і земельна ділянка внесена в державний земельний кадастр, в публічну кадастрову карту, і поряд з нею немає тих земельних ділянок, з якими б вона накладалася. Тобто все красиво, межі визначені правильно, межові знаки, і ну, все, <laughs> хочеться сказати, все ідеально, тому що ну, насправді так і було. Все ідеально, поки вона не поїхала у відрядження, і за час її відрядження її паркан знесли і збудували новий паркан, якою межу земельної ділянки її перенесли, не буду казати наскільки, але перенесли, що зменшило площу, значно зменшило площу її земельної ділянки. Зроблю таку відмітку невеличку. Погодження в неї ніхто не просив, дозволу ніхто не просив. В неї документи на право власності всі є, межі винесені правильно, і вона після цього перевіряла геодезистів, запрошувала і ще раз по своїх документах виносила межі, і всі межі теж винесені в неї були правильно. Що в даному випадку відбулося? Відбулося те, що з нею межі не погоджували, акт погодження меж сусіди не робили. Виготовляли документи на свою земельну ділянку, раптом, не знаю з яких причин, тому що з ними я ще не встигла поспілкуватись, з якихось незрозумілих причин вони вирішили, що їхня земельна ділянка, яка не виділена була, жодним чином ніяк не огороджена, жодними межовими знаками, тобто не сформована ніяк земельна ділянка, ніколи ніяк нічим не передавалася. Вона, власне, на стадії формування цієї земельної ділянки вони вирішили, що їм потрібна ось ця ще частина моєї клієнтки. Отже, Що в даному випадку відбулося? Відбулося перше рішення, яким дали дозвіл на виготовлення технічної документації. Відбулося виготовлення технічної документації, присвоєння кадастрового номеру, і це питання успішно зайшло на затвердження в Раду, після чого мало би бути вже рішення про власне те, щоб передати цю земельну ділянку, затвердити документацію і щоб вона виготовила право власності на ті хтось виготовили право власності на земельну ділянку. Що в даному випадку, це я вам так коротко, бігло описую суть справи. Трапляються такі ситуації, що подібно, що в людей вже красиві документи, і тут раптом хтось організовує свою земельну ділянку і захоплює вашу. У мене насправді таких випадків в практиці є, ну, немало, скажу так. Тому я, власне, виділила це питання окремим відео. Що робити в такому випадку, що робимо ми? Ми однозначно беремо участь в комісіях при розгляді цього питання, в земельній комісії. Там залежно від ради, залежно від ОТГ, в якій раді це відбувається. Можуть бути не одна комісія, а кілька комісій, не тільки земельна, там і містобудування, там можуть бути різні комісії. Ви, будь ласочка, контролюйте на цьому етапі ваше питання, оскільки поки ті хтось, ваші сусіди, які межують з вами, не зареєстрували право власності, це питання ще можна вирішити максимально просто і безболісно, тому що потім прийдеться скасовувати рішення ради, скасовувати реєстрацію і це все робити в судовому порядку. І не факт, що ви зможете це позитивне рішення реалізувати, тому що в мене багато таких клієнтів, які приходять, і реєстратор їм не може цього зробити правильно, тому що там куча моментів ще упущено в процесі розгляду, в процесі формулювання позовних вимог і в самому ж рішенні. Тому найпростіше, найкраще берете участь в розгляді цього питання в раді, ви зацікавлена особа. Без вас не можуть вас проігнорувати і це питання вирішити без вас. І якщо ви це зараз дослідили, то і воно ще не прийнято, то вважайте, вам просто мега пощастило. Перше, ви Готуєте всі можливі заяви про те, чому це рішення, чому ви заперечуєте, чому ви проти, чому це рішення не може бути прийнято радою в такому вигляді, в якому вони подали. Не в принципі вони не мають права на приватизацію своєї земельної ділянки, а в такому, в тій конфігурації, в тому вигляді. Ще що хочу звернути увагу. Я раджу не робити це самостійно, тому що коли я пишу зараз, кажу вам зараз готувати заяву, то ця заява може бути різного змісту, залежно від того, яка там насправді ситуація і чому в них так сформована ця ділянка, чому вони її таким чином сформували, це теж потрібно дослідити. І правильно цю заяву виписати. Тому я тут бігло не розповідаю, як і що правильно виписати в цій заяві. Майте на увазі, що ви повинні відреагувати якимось чином на те, що вони збираються прийняти на другій сесії і затвердити цю земельну ділянку в такій конфігурації, в такому вигляді. Отже, це обов'язково приймати участь в комісіях. Якщо раптом пройде комісії і це питання увійде, буде включене в порядок денний, і з цим пакетом документів, і в такому вигляді майте на увазі, що ви не маєте соромитися, що там хтось про вас <laughs> щось погано подумає. Ваше питання це зараз можете позбавитись частини вашої земельної ділянки. Тому вживаєте всіх можливих заходів. Зрозуміло, що якщо ви до того зверталися в якісь там земельні комісії, вам казали, відписки робили, що звертайтеся в суд і тому подібне, то це не про це. Не може бути на вашу земельну ділянку, яка внесена свідомо, накладено іншу земельну ділянку. Не може бути перенесено межі, якщо у вас є документи, що, власне, отак вірно. Тому залучайте всі можливі ресурси в плані медіа, телебачення, хто на що гаразд. Тому що зараз в нас, ну, в моїх випадках, там, де я беру участь, це <laughs> максимально по закону. І де потрібно щось роз'яснити, потлумачити і норму закону показати, зачитати, ми це робимо. Зараз я вам пояснюю максимально доступній, навіть іноді грубій формі, як себе повести в цій ситуації. Якщо ви це питання не зупините тут, на рівні ради, то далі вам це буде максимально складно і дорого коштувати. У мене є клієнти, які це питання вирішують самостійно, і я десь може, чуть-чуть коригую, допомагаю їм правильно сформулювати там заяву, чи допомагаю їм, як правильно себе повести в цій чи іншій ситуації, я вам скажу, що це питання може надовго затягнутися. І оці по комісіях, по різного роду нарадах, оце от може затягнутися надовго. Але нехай це вас не бентежить, тому що далі, якщо ви оцей момент упустите, буде ще складніше, ще важче, і почнуться експертизи, і не дешеві такі от речі, які складно буде довести, тобто відкат назад зробити по рішенню і по реєстрації права власності буде значно складніше, ніж зараз вирішити це питання на місці в раді. Перший момент. Не робіть цього самостійно. У мене є клієнти, які це роблять самостійно. Можливо, я некрасиво зараз скажу, але мені здається, вони це заганяють в глухий кут, і потім мені буде ще складніше це все в правильне русло направити. Тому не важливо, з ким ви це будете, важливо, щоб це був кваліфікований юрист в земельних питаннях, який би міг визначити, показати, проаналізувати ваші документи, показати, коли ваша ділянка сформована, показати правильність винесення меж, показати, коли це було правильно зроблено, і показати, як формувалася сусідня земельна ділянка, і показати оце от порушення. Це основні моменти. Якщо ваш юрист по земельних питаннях може це зробити, а ви йому можете задати чітко ці запитання, чи він може, чи він має доступ, чи він вміє проаналізувати, чи, можливо, в нього є спеціалісти, земельники, які йому можуть допомогти це зробити. Якщо ви це все збираєте докупи, вперед працюйте, але не займайтеся цим питанням самостійно, тому що навіть якщо ви отримуєте якісну інформацію, достатню для того, щоб вирішити це питання самостійно, ви її не зможете правильно проаналізувати. Все, не буду розтягувати далі. Такий от трапився в нас, в моєї клієнтки, такий от трапився випадок. Ми над цим будемо працювати. Вона вже зараз побігла в правильному напрямку. І якщо у вас подібна ситуація, не зволікайте, а максимально прийміть всі заходи можливі, які я десь постаралась тут викласти. З вами була Людмила Боровик. Вдалого вам вирішення ваших задач.